Де ти? Меланія? Короче, мама кудись уползла. Так, секундна пауза. <laughs> Ти ведмедика хочеш? Він сюди не влазить, котика. Дай покажемо. Таке ліжечко у нас. Да? А де? Візьми, візьми, візьми іграшку свою, візьми он ведмедика. Он лежить. Миланка. Візьми ведмедика під ліжечком.
Нема.
Кого нема?
Ма.
Кого нема?
Вау.
Ой, доця, поламаєш ти що, ми тільки подарили. Сюди тільки лялю кладемо. В тебе є своє ліжечко, а тут ляля спить. Візьми он пінгвінчика чи візьми ведмедика. Візьми ведмедика он під ліжечком. Таке ліжечко. Матраса треба сюди. Ось, дивись, відкриваємо. А, будь здорова. І пінгвінчика рядышком кладемо. Да? Ні, не хочеш? А як ти хочеш? Клади когось. Клади когось. Клади сюди, клади іграшку. Маленьку клади, великий ведмедик. Він сюди трошки не поміщається, Манюня.
Спать.
Спать.
Каже, у вас не поміщається, у мене помістився, да? Меланія, тобі подобається? Ні, ні, це для лялі. Це для лялі. Або ось дивись, кладемо так пінгвіна. Укриваємо його, і пінгвінчик спить. Ага. Дай когось покладемо сюди. Дай когось покладемо, Миланка. Ти хочеш зима залізти?
Не хочу. Ага.
Диви, тебе тут ще один подарунок. Ось там лежить. Давай, рви його. Отак. І що там? Це коробочка? Коробочка. Ну, давай подивимося, що в коробочці. Давай.
Ой!
Дивись. Отут? Отут картинки ось такі. Дивись, Меланія, Меланія, дивись. І треба знайти, хто що їсть. Да, будемо з тобою шукати.
Дивись, рибка. Ні, ні, дивись. Меланія, Меланія. Меланія. Дивись, корівка. А що корівка їсть?
Оля.
Оля там. Меланія, Меланія, а що корівка їсть? Треба знайти. А що корівка їсть? Черв'яка? Ні? Корівка не їсть черв'яка?
Ой, какое. Мама.
Траву корівка їсть. Ой, дивись, Меланія, підійшло. Диви. А що зайчик їсть? Хрумає, що він хрумає? Хрум-хрум-хрум, щось таке оранжевого кольору. На, тримай. Диви, морквочка. А ну давай зайчика погодуємо. Ні, ні, ти не їж. Погодуй зайчика. Погодуй зайчика морквочкою. Давай. Давай, молодець. І поруч ставимо так. Співпало, дивись, яке воно однакове. Так, о, кісточка. А хто ж їсть кісточку? А ну, може, це пінгвін? Ні, це не пінгвін. А може це ведмідь? Ні, це не ведмідь. Ведмідь не їсть кісточку. А хто ж їсть кісточку? Такий бігає і гавкає. Хто це? Хто гавкає? Песик?
Ка.
Песик.
Ка.
Собака. А ну, собака буде їсти квіточку? Ой, кісточку. Буде собачка кісточку їсти? Ну, давай пробуй. Пробуй. Так. А ну, попадає? Ні, пінгвінчик не їсть. Фу, я таке не люблю. Опа, дивись, співпало. Бачиш? Однакове. Фон однаковий, і собачка їсть кісточку.
Олю.
Так, а що ж у нас їсть котик? Котик, мяу-мяу-мяу. Мамка, його не треба їсти. Що їсть котик?
Молочко їсть котик. А ну, став. Давай, став, став картинку сюди. Їсти не треба. Меланія. Ну що? Ну, давай. Отак, отак.
Куда?
О Боже. Меланія. Тобі подобається? Ні, це просто бумажка. Меланка, тобі подобається? Меланія, тобі подобаються подарунки?
Баба.
Там нема Вави.
От баба.
Ага.
У, мама. Мама есть.
Меланія, тобі подобаються подарунки? Скажи. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Меланка, з днем народження тебе.
Куля.
Куля, да, під ліжком. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Меланка, з днем народження тебе. Візьми за хвостика. Ой. О, Боже. Боже. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Меланія, з днем народження тебе. О, Боже. Клас, Меланія? О, Боже. Обережно, сонце, бо полопає. А подивись, що в тебе на руці. Тобі подобається? Ой, Боже, Меланія, ти що робиш? Да, твоя циферка, твоя.
Тобі 2 рочки сьогодні, Миланочка. 2 роки назад ти народилася. Поклади туди когось. Давай ведмедика покладемо. Ей. Давай так. Диви ведмедика. Так, кладемо його на подушечку. Дивись. Кладемо ведмедика на подушечку і вкриваємо одіялком.
Дина.
Отак. <clears throat> Все, диви.
Дина.
Ведмедик вкритий, тепер можеш колихати його. А. А. Що ти?
Лапки.
<clears throat> Динозаврика хочеш туди покласти? Будеш динозаврика вкривати? Ну, вкривай. <clears throat>
Один.
Ти всіх ігор звіряток хочеш покласти туди? Боже, тінь.
Три.
Тінь, да, тінь.
А.
Коротше, їй це дуже зайшло.
Не спать. Иди спать.
Пінгвіна спать? Ну давай, пінгвіна будемо спать, давай.
Мать. Пать.
Браслета спать.
Ой, пять, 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 пять.
Що там, всі сплять?
Пять. Яйця. Немає.
Угу. О, пішов свій склад іграшок. Так, покажемо. О, таке у нас є. Буде Меланія таке складати. Ой.
П'ять.
Меланія, будемо спатися? Каже, йти спать. Тоді
П'ять.
треба було тобі дві колиски таких дарити, да, сонечко? Ну, як тобі подаруночки на день народження? Класний? Меланія, тобі подобається? Меланія, тобі подобається подарунок на день народження? Меланька. Подобається.
Маму цьом? Маму цьом? Давай, давай, іди, іди цьом маму. Іди цьом маму. Іди маму цьом. Ні? Не хочеш? Ай, ти моя маленька. Іди сюди. Іди до мами. Іди сюди. Меланія.
Ой.
Отак. Зараз буду всіх складати. На іншу руку можеш вдягнути. Іди сюди. Давай ручку. Ось воно. Іди. Татова нога. Миланка проснулася раненько. До нас захотіла, але побачила кулю, то й все. Меланія, помахай, привіт-привіт. Помахай. Мама відео знімає. Як ти сидиш, бачиш, кулька ось. Ти. Ой, а тут тебе не видно.
Нема.
Нема, ось, бачиш ти?